Доброго дня, шановний пане президенту Рівненської міської федерації дзюдо та боротьби самбо.
Шановний Ігор Володимирович, ви як ветеран бойових дій, людина поважна. Ми хочемо сьогодні з вами донести до громади наступну ситуацію. Шановна громада Рівенщини та всієї України, відбувся, відбулось перше засідання в суді, у суді Оксани Крижової. І нас дуже зацікавила ситуація про те, що питання було, ну, скажімо, пустякове, про внесення в Є Р Д Р. Тобто це проста процедура, коли поліція відмовляє відкрити кримінальну справу, люди йдуть до слідчого судді і суддя відкриває справу. Але ця справа набула гучності завдяки такому майору Рівенщини Столярчуку. І от сьогодні ми маємо з вами його зробити відомим. Я попитав особисто у правоохоронців, які підтримують нас, що на цій людині нема де поставити клейма. Це хапуга з хапуг, по словам самих правоохоронців. Все, що він вміє робити, я вибачаюся, слов, із пісні слов не вибросиш, як кажуть, це слова правоохоронців, страшний жополіз і людина, яка знає, кому скільки дати. І, відповідно, бере на себе всі справи, ну, які, м'яко говорячи, незаконні. Але він е, стоїть там для того, щоб прикривати різних злочинців, особливо чиновників. І от по нашій інформації, яку, звичайно, треба перепровірити, в управління поліції приходили і дзвонили пан Ліпський, це обласний керівник спорту, а його брат, нагадаємо, керівник партії «Слуга народу» Юрій Ліпський. От тому тут все і відбувається. Нагадаємо для тих, хто в перший раз чує про те, що саме дві організації, громадська організація «Українське народне об'єднання «Характерник» всеукраїнська та Рівенська міська федерація дзюдо і самбо підняли наступні питання про злочини не тільки в спорті, а й в паралімпійському спорті, де люди, по суті, зрячі, майстри спорту, роблять собі інвалідність завдяки таким от, як Ліпський, тренеру Романкевич, директору Рівенського інваспорту Демчук, і потім ці здорові люди виступають на міжнародних змаганнях проти інвалідів. І от оцей Столярчук, на якому клейма, як ми вже сказали, нема де ставити, прийшов в суд і почав захищати всіх цих людей. А от як це було, зараз нам розкаже тренер, якого я дуже поважаю, майстер спорту С С С Р по самбо, кандидат в майстри спорту по дзюдо, ну і просто людина, яка, я ще вважаю, з великої букви. Ігор Володимирович, <clears throat> розкажіть, будь ласка, громаді, що за засідання і як оцей Столярчук себе вів.
Доброго дня, шановні рівняни, о, шановна рівненська громада, прихильники боротьби дзюдо. Значить, вчора відбулося судове засідання, от, про внесення в єдиний державний реєстр, от, по кримінальним право, по кримінальним правопорушенням, от, державного тренера, тренера-викладача Романкевича Михайла Яковлевича, е, паралімпійця, спортсмена з вадами зору, представника Укрцентр інваспорту Олександра Назаренка та його дружини Вікторії Назаренка по статтям, е, частина третя стаття сто дев'яносто перша, це крадіжка в великих розмірах, е, частина друга стаття триста шістдесят четверта, це зловживання службовим становищем, частина перша стаття триста шістдесят шоста, от, це службове підроблення. От, значить, там були е, обставини вказані підроблення журналів, журналів е, східних єдиноборств Палацу спорту дітей і молоді, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, отримання посвідчення інваліда, посвідчення інваліда Олександром Назаренка, от, потім отримання тут же їм через тривалий час посвідчення водія, от, долучення скоєне ним штрафів. Далі, значить, піднімалося питання убиття його разом з Вікторією Назаренко на тренувальні збори, отримання е, фармацевтики, форми, добові, ну і тому, тому подібне. Тому подібне. От, е, надалі, значить, і не дійшли ми до питання е, крадіжки з міського та обласного бюджету до одного мільйона гривень з дві тисячі шістнадцятого року по дев'ятнадцятий рік, до мільйона гривень. От. Значить, е, прибув цей е, майор, е, майор поліції Сергій Столярчук, і таке враження склалося, що він е, повністю зайняв сторону захиста, захиста от, цих осіб. От. Чому я так стверджую? Е, тому що у нього було все повністю так розпливчате і огульно. От, ну, давайте по порядку. Журнали, підроблення журналів обліку і відвідування східних єдиноборств. По-перше, тут охвачений період з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі двадцятий рок, рік. Майор стверджує, от, майор стверджує Столярчук, що він нібито ходив і в палац спорту дітей, і молоді, спілкувався з тренерами, от, е, і що там іде мною переслідування. А то, що вони внесли вже по тридцять тисяч гривень, по двадцять вісім тисяч вже от, е, державі, щоб по ним не порушилися кримінальні справи. Ну, я розумію, там завуч е, Палацу спорту дітей, керівники, от, е, які контролювали діловоди, там вони за собою всіх потягнули. От, тому що вказівка була е, Романкевича Михайла Яковлевича, тому що це от зарплата була тривалий час. Уявіть, їздиш, катаєш, катаєшся собі за кордоном, от, тому що я вимагав дослідити його паспорт закордонний, і там все не співпадало. То вони бистренько-бистренько пішли, внесли, от. І коли я пояснюю слідчому, що у...
А в цей момент зарплата капає, правильно я розумію, Ігор Володимирович?
А це момент, так тут, тут саме цікаве, що я ще в суді підняв.
Щоб громада...
А що ж, якщо вони внесли, а стаж? Стаж роботи і трудова книжка. Що з цим робити? І цей слідчий дивиться, розумієте, ну це ладно.
Ігор Володимирович, зупиніться на секунду, проясніть для громади. Тобто ситуація в чому, громада? Що Ігор Володимирович довів через суд, увага, через суд, що люди, тренера, які відсутні були в Україні, в цей момент отримували гроші, нібито вони тренують. Ігор Володимирович по-простому, для простих людей, не юридично підкованих, заставив їх віддати державі гроші, які їм незаконно нараховані. Правильно, Ігор Володимирович, я розумію?
Саме так, саме так.
І слідчий Столярчук говорить, що все чітко, все по закону, да?
От. Да, все там он був.
Значить, внутрішня безпека, е, Ігор Володимирович, я як на правах президента міської федерації дзюдо і самбо, і сам є екс-членом паралімпійської збірної дзюдо, я даю доручення, щоб ми написали, наші юристи написали в внутрішню безпеку, оцей факт по Столярчуку, його треба знімати. Це потвора з потвор, яка в наглу, знаючи, що є рішення суду, вже є рішення суду, це не наші домисли, це рішення суду. І люди внесли гроші, за це, за це треба їх було посадити ще тоді. Заставить, все віддали, вже віддали, а Столярчук каже, що все по закону у нас, правильно я розумію?
Так, так само цікаво, е, я, от я е, йому в батьки тому Столярчуку гожуся, коли це питання <clears throat> Через адмін, адміністративний суд е, е, Рівненщини я витребував ці журнали і підняв питання, давайте ми ж звіримо паспорт Романкевича закордонний е, з журналами цими обліку відвідування. То Романкевич зупинився, матюкався на всю вулицю, мені погрожував. От пан майор Столярчук, кого ви захищаєте? От. І, от.
А ще пан Столярчук, по е, свідченню нашого віце-президента, це дуже поважна людина, тренер, який започаткував дзюдо, він дав інтерв'ю про те, що оцей, кого ви захищаєте, пан Столярчук, та який ви пан? Просто я не хочу ругатися, не буду лишніх слів говорити, але по суті, Столярчук, послухайте, Романкевич в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому году ще з одним тренером-королем в гостиниці «Мір» на Рівенщині зґвалтували дівчину. Тоді вони відкупились від таких Столярчуків, як ви. Поняли, пан майор? Ви просто маєте покласти свої мундіри, і ми це зробимо, зробимо, ми зробимо вас відомим. Ми зробимо так, щоб ви ідіть на фронт, змивайте кров'ю свою вину. Ви дивіться, які гроші получив гад, і тепер він приходить в суд і розказує про те, що, видите ли, все по закону у нього. Що по закону? Коли сліпі по документам їздять на машинах по Рівненщині, коли сліпі по документам, по документам, а по факту повністю зрячі отримують по сто двадцять п'ять тисяч доларів бюджетних грошей, у вас це по закону, пан Столярчук? Та хто ви після цього? Геть, ганьба вам! Кажіть, Ігор Володимирович.
І, значить, надалі, ви вже другий пункт ви охватили, піднялося, піднялося, виникло питання по отриманню посвідчення інваліда Олександра Назаренка. Тут знову пан Столярчук, він законно так далі все отримав, тому що, слухайтесь, ми, він на себе бере відповідальність, перепровірили повністю всі МСЕКи, всі МСЕКи, і там все законно, там все законно.
А тепер послухайте, Столярчук, сюди уважно.
Вот.
Я особисто був в бані з цими Назаренками, Поміновими і так далі, і вони мені повідомляли, що Романкевич давав півтори тисячі доларів за те, щоб Назаренко отримав е, цю інвалідність. Оце у вас по закону. Це так само по закону, як Хмельницька, ота МСЕКовська, так само і Рівенська. По закону у вас гроші в карманах, гроші в очах. Люстрація. Люстрація негайно. Громада, піднімайтесь, перерозпо... по, по репості, будь ласка, цей пост. Ми напишемо відповідні органи, і в ес бе у, і в де бе ер, скрізь напишемо на вас, Столярчук. Ви у нас будете як вуш на сковородці, я вам обіцяю.
Вот. То,
Гроші вам ці вилізуть боком, які ви взяли, як нам повідомили правоохоронці.
Дозвольте, пане Юрію, ну тут повністю проглядається от, е, е, такий напрямок, напрямок, його, напрямок е, відпрацювання Ліпським, от, Ліпським, Рівненської обласної адміністрації, Рівненським інваспортом, ну прям прикриття таке, розумієте, такий, така, так, така ширма закриття. Тобто, коли виникло питання по Рівненському МСЕКу і інваспорту, і взагалі інваліди, то теж, ви уявіть, появився цілий майор юстиції прийшов, щоб, щоб повністю все це діло захистити і не зареєструвати єдиний державний реєстр. Ну, я, ну, я напевно, так думаю, що е, е, після, після цих судових засідань майор Столярчук завдяки ліпському губернатору досрочно получить полковника. От. Тобто, додалі, тобто він на себе таку відповідальність цей Столярчук брав, що е, він законний інвалід. А далі, що саме цікаве, коли виникло питання про посвідчення водія, і я став доводити Столярчуку, от, що слабозорий бачить такий білий ту- ту- тунель і силуети. Да ні, він там все законно отримав посвідчення водія. От. Ну, от, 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 от,
Ігор Володимирович, дозвольте доповню, так як я сам екс-член паралімпійської збірної дзюдо, в мене був репортаж з телеканалом А Р Д. До речі, Столярчук, послухай сюди. Е, значить, канал А Р Д показав документи і, по-перше, водійських посвідчень та інвалідських посвідчень, що суперечить одне одному, бо це інваліди не по опорно-руховій, а інваліди по зору. Як інвалід по зору, виступаючи за паралімпійську збірну, може їздити взагалі на автомобілі? Поясніть, будь ласка, громаді, виступіть отам от разом зі своїм керівництвом, таким же продажним, як і ви. І розкажіть, будь ласка, керівництву, народу, народу України. Так от, журналісти запитали у голови медичної комісії міжнародної, чи може не просто сліпа людина, да, а слабозора, яка виступає по паралімпійцям, чи може вона водити автомобіль? Відповідь була чітка – ні. В мене є цей сюжет, Столярчук. Що ви, що ви розповідаєте, байки якісь? Відповідь була такою, що людина слабозора може сама ходити по вулиці, тобто бачить силуети людей, будинків, дерева, можливо, якусь яму побачить, але вона точно не може їхати на автомобілі, бо щоб їхати на автомобілі, Столярчук, можливо, ви колись їздили, треба бачити зеркала ззаді, збоку, бачити велосипедиста, бачити знаки наперед. Як слабозора людина побачить там за двісті метрів, що там знак стоїть чи ще щось? Ви поясніть, будь ласка, громаді. Тобто це громада говорить про те, що люстрація на Рівенщині не відбулась, що отакі Столярчуки знову поприходили, поки хлопці Рівенщини гинуть. А, до речі, у Ігоря Володимировича син, син служить, на відміну від оцього майора, який тут ходить, штани протирає і захищає аферістів, які видають себе за сліпих і, і крадуть державні гроші в особливо великих розмірах, в той момент, коли країні не вистачає ні дронів, ні, ні бронежилетів, нічого. От, от вам ганьба, Столярчук. Ми, ми піднімаємо хвилю про зняття вас з посади взагалі, щоб у вас не було ні вислуги, ні пенсії, нічого. Ми напишемо внутрішню безпеку, в ес бе у, скрізь, міністерство напишемо, що такі Столярчуки замість того, щоб виконувати, виконувати задачі громади, ви наш слуга, ми вам платимо зарплату, ви отримуєте зарплату з податків громадян, і ви маєте захищати громадян, а не захищати аферістів, гвалтівників і покидьків. Поїхали далі, Ігор Володимирович.
Ну і далі, надалі, значить, я долучив від Служби безпеки і Національної поліції України про зареєстроване провадження. От, почав доводити, що е, і там Олександр Назаренко проходить як представник Укрцентру інваспорту, його перепровіряти будуть по факту, по цьому. От. І дійшли ми до крадіжок з обласного міського бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки от, е, до одного мільйона гривень. Ну і ось цього майора, о, Столярчука, все виходить так, як воно має бути. Тобто він одну позицію займав, що я переслідую, от, от, е,
Аферістів і злочинців, а, а майор захищає аферістів і злочинців.
да.
Отака позиція.
Е, саме що, саме що цікаво, пане Юрій Громада, якщо б він би взяв би, взяв би, да, візьмемо так, поклав би посвідчення інваліда, папку МСЕК Назаренки і посвідчення водія. І став доводити, що тут все законно. От МСЕК, матеріал МСЕК, я особисто перевірив. От, я особисто перевірив. І надайте якісь гарантійні свої підписи або підписи вашого відділку. Ви тут, в цей ваш відділок, ці ліги, ви там всі міняєтеся, от, один за одним. От, його, його, нам, ми вже в курсі, з яких, з яких приводів этого телегу зняли. От. Такі огульні слова. Він ні жодного доказу е, не довів, тому що жодної перевірки не було.
Він, бачите, пішов туди до тренерів, от, і їх послухав. От. Я вам скажу, що на Рівненщині, як воно було, весь штатний розклад викуп-, викуплений Романкевичем і Ліп-, і Ліпським в одній шкільної тридцять три, і все воно е, в гурт зроблено «Інваспорт», Палац спорту дітей і молоді, ДЮСШ п'ять, Спартак, от, і решта. І керується всім процесом зверху донизу. То ота, ота, отаке розслідування там е, було, е, таке от розслідування проводив пан Столярчук. Ні жодного доказу він не при-, не приніс, щоб спростувати, пане Юрій, от, е, всі мої зареєстровані ці пункти, от, подані в заяві, от, е, слідчому суді. Тільки огульні, огульні слова. Ну, таке враження, що цей Столярчук, от, ну, тому що, тому що за, за, за цим пішла хвиля підтримки його від губернатора, хвиля підтримки пішла від Ліпського, тут, тут чітко все проглядається, от, і закривається, прикривається, пане Юрій, шановна громада, наш рівненський інваспорт. От, наш рівненський інваспорт.
Ну, а шановна громада, вибачте, Ігор Володимирович, чому губернатор підтримує таких Столярчуків і оцей рівенський інваспорт? Да все дуже просто. Виділяються обласні гроші. Після того, як оці нібито сліпі приїжджають з медалями, зрозуміло, що здоровий майстер спорту виграє у нездорового майстра спорту. І іде великий дерибан. Починаючи від виділення квартир, бо кожну другу квартиру вони забирають собі. От в чому справа. І отакі Столярчуки за ці гроші вони будуть рить, копати, щоб отримати чергову зірочку. А насправді, насправді, це просто все дерибан рівенських грошей. Ліпський, його брат від «Слуги народу», керівник партії, і це ганьба «Слуги народу». От вам ще раз доказ, оці всі не тільки Мендічі, треба ще зайнятися цими Ліпськими. Ви б бачили цих Ліпських, вони не влазять в двері, там вже по двісті кілограм ваги. На харчах, дурних харчах вони понажирали собі оцю вагу. А чого вони ще себе так ведуть, шановна е, громада? Тому що говорять, що вони родичі Стефанчуків, у тих, що в Верховній Раді, і все їм трава не, не росте, понімаєте? Тобто Стефанчуки, Ліпські, і от вам інваспорт Рівенщини і всієї України. От это, от это от вся зв'язка, плюс губернатор, який, звичайно, його вигнать уже давним-давно мітлою поганою треба, то один коваль, то другий коваль. Ну, це крадуни з крадунів, це, це однозначно. І вони ще й дозволяють собі влазити в гроші інвалідів, вони вже й туди руки позапхали. І президент України дивиться на це все, його все влаштовує, він знімає, продовжує ролики знімати, розповідає про якісь байки, а по суті, як грабеж Рівенщини був, так грабеж Рівенщини і остався. Ви, губернатор і майор, лучше займіться бурштином.
Вся країна знає, що у вас там крадуть бурштин, а ви займаєтесь грошима інвалідів, там, де ще й, ще й сюди позапхали свої пальці. Вам все не вистачає.
Ну, е, так, така ремарка. Е, е, я так, я так рахую, що він принесе, раз він сказав огульно від себе, від поліції, він таке ствердження і, і повністю він заявив, що там все в МСЕКах законно. Він законно отримав посвідчення водія і посвідчення, е, він законно отримав Назаренка посвідчення інваліда і посвідчення водія. Ну, я так думав, що він всі докази принесе в судове засідання.
Оце буде дуже чудово, він сам себе задокументує, Ігор Володимирович, а потім, коли ми доведемо зворотнє, ми оці докази візьмемо і у цього майора за одно місце візьмемо.
Вот.
От, так що ви, Столярчук, подумайте дуже добре. Я розумію, що вам хочеться вислужитися, але тут ситуація державна. І в кінці давайте нашого репортажу ще, Ігор Володимирович, поставимо сюжет телеканала А Р Д, щоб і суддя бачила ситуацію, і оцей гадьониш, оцей Столярчук, щоб він теж бачив. От. На все добре, Ігор Володимирович. Громада, діліться, розповсюджуйте дане відео.
До побачення. Слава Україні!
До побачення. Героям слава!